Все перевіряли. Ну не надуває і все. Коли даєш газу, воно зжимає патрубки і все. Коротше, друзі, все перевірили, все зробили, все пошукали, всіх механіків обійшли. А от розказую, в чому проблема. Дивіться, оце колечко, бачите, це колечко. Тут є клапан такий на вакуум. Вакуум там закриває, тут я не знаю, як воно називається, я не механік. І коли знімали, оце колечко, воно просто випало. І механік ставив вам сюди все на колектор, ставив вам без цього кольця. І тут, виходить, є такий клапан, от якийсь, от бачите, як працює. І він не перекриває другу турбіну, тобто має бути таке кольцо, яке перекриває. Тобто без цього кольця машина робить, заводиться, ошибок не показує, ніяких помилок по електриці, нічого нема, тож це така, да. І все, але вона не їде. І все на все таке колечко, яке просто тут було не поставилося. Просто коли зняли, воно випало. Якщо комусь